Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас вже понеділок. Мені час на манікюр за записом. Подзвонила і кажу, якщо не буде електрики, все залишається за нашим записом. Вона каже, так, в неї якась там станція, і цієї станції вистачає, щоб лампочка над столом була і працювала фріза. А мені десь я в інтернеті бачила, як же цей колір називається, о, голі нігті. І я їй скидаю і кажу, у тебе таке є? Вона каже, так є. Привіт, вітайся з нами. Кажу, о, сьогодні зроблю колір голі нігті. Зараз в мене такий білий. Він не білий, а як такий молочний. Якась пташка, вона так голосно співає, але її не видно, вона вже полетіла. О, там гриб якийсь, печериця. Сіла зверху на печерицю, щось там сидить, вже полетіла далі. Нижче. Полетіла. А у мене ще 8 хвилин, стою, чекаю та дивлюся на цю печерицю, яка виросла на дереві. І така думка прийшла, от природа, ніхто ж там ніяких планів не дає, не програмує нічого, не висаджує. А ця печериця взяла і виросла на дереві. Ну, а пташка прилетіла, там щось посиділа трішки та кудись полетіла. Ось так воно в житті буває. Якісь речі, які ти не можеш пояснити. <laughs> Тільки що прийшло повідомлення про те, що у нас буде відключення за графіком з 18 до 23 або 24 години. Це ввечері, вдень, начебто, якщо не буде ніяких аварійних відключень, то все буде добре. Я чого це кажу? Якщо ввечері не буде у нас електрики, то відео може виходити зранку. Поки дадуть електрику, я змонтую, завантажу, бо немає електрики, ж це ж і інтернету немає, немає як завантажувати на YouTube. Тому якщо в 7 ранку ви побачите, що в мене вийшло відео, ну, це я так, На всяк випадок кажу. А нам на зустріч іде трьохкольорова кішечка. Киця, привіт! В дитинстві казали, якщо три кольори, то це на щось таке на добре. Привіт, кицюня. Кажи привіт. Ні, у кожного свої справи. Ой, яка ти гарнюня, киця. Вмиваєшся, ранок.
Увага! Високий рівень небезпеки.
А то ще.
Пройдіть в найближче укриття. Увага! Високий рівень небезпеки.
Ну, хто би сумнівався.
Пройдіть в найближче укриття.
Щось там дітки вийшли, на гітарах грають. Кися сіла так дивиться, бо песик іде. Так уважно. Два песики. Так спостерігає. Зробила я ось такий манікюр. Голі нігті. Вона показала мені два відтіночка є. Це світліший і там був темніший. Я вибрала світліший. І дивлюсь, воно як наче на френч. Щось схоже. Вона каже, воно майже прозоре, але ну як голі нігті. Ось так виглядає манікюр. Ще я попросила її показати, яка у неї станція. Вистачає, вона каже, може і на більше вистачає, але на 4 години, як раніше було, вимикали електрику, мені вистачає, щоб лампа горіла, сушилка лампа, фріза, щоб працювала, тобто взагалі без питань. І потім навіть, каже, може і на довше буде вистачати, я не знаю. Я попросила її показати, вона показала і назву, і все, може кому буде цікаво. Працює вона дуже тихо, ця станція. Інколи, коли там вмикається якийсь вентилятор чи що, то так, ну, трішки чути. І дуже зручна така станція, коли, каже, ми їздили з палатками на природу. Ми брали, каже, ну, вдень то діти бігають і все, а ввечері там підзарядити телефони і ще щось, то ми використовуємо цю станцію навіть так. Я не пам'ятаю, за скільки, вона не пам'ятає, за скільки вона купувала, це було тоді її купував чоловік.
Ну, коли потрібно було. Я кажу, а що за часом надовго вистачає? Вона каже, в залежності від того, якщо ви там, наприклад, холодильник будете підключати, це один час буде, скільки там витрачатися. Якщо просто телефон підзарядити або лампочку якусь включити, то надовше буде вистачати. Тобто це все йде індивідуально. Тому кажу, тобто манікюр за розкладом, за графіком не відміняється, незважаючи на те, є електрика чи нема. Вона каже, так. Сьогодні є у мене така нагода завітати в наш розарій. І я ще тільки підходжу до нього. Такий спів пташок. Це щось неймовірно просто. Мені вже це подобається. Я не розумію, а що таке, чого не працює, що там за об'ява така. Ну, графік роботи Розаріо з травня по серпень з 8 до 22. І що? І чого? І нема у кого запитати, і чого закрили, то не кажуть. Що це таке? Чого? Оф. Дивись, Таня, тут на квіти. Півонія. Чого закрили? Хоч би написали. Ну, стою, чекаю. І що чекаю? На кого я тут чекаю?
Дивлюсь, там так гарно. Жасмін вже є. Дуже хотілося піти там погуляти. Але за парканом <laughs> стою, дивлюся. О-о. Телефон так всунула за паркан та й дивлюся. Ой, морока. Що його робити? А я все чекаю, може відкриється. Та через паркан дивлюся. Тут гарні квіти. Там би пройшлась потрошки. Яка краса. Навіть через паркан трішки подивлюся, як тут гарно. А там червоні маки. Я тут дуже хочу. Ну чого вони закриті? А, я зрозуміла, чого закриті. Угу. Це треба зачекати, поки дещо закінчиться і потім відкриється. Там червоні маки. От прагнеш до природи, до таких квітів. І ходиш через паркан, там заглядаєш. Нічого, ми якось наступного разу приїдемо. І якщо знов буде оце, що зачиняється, не працює під час, треба ще підловити момент буде. Там теж люди прийшли в розарій і не можуть зайти, тому що зачинено. Там ще люди підходять, дивляться. Ну, знаєте, якби це було в моєму районі, то це так, прийшов, навідався, зачинено і пішов. А так ти ж йдеш в інший район, щоб так гарно провести час.
А воно закрито. Але я подивилася, що арки з троянд ще не квітнуть. То не на часі ще поки що. Наступний раз приїдемо якось. Може, нам пощастить. Дивимося. Сіла попити кави і намагаюсь пригадати, щось я вам хотіла сказати. Пригадала. Нещодавно я дивилася стрічку «Подих кохання». Якщо я правильно назву пам'ятаю цього фільму, скріншот ви зараз побачите. Там всі українські актори грають. І що хочу сказати, просто подивитися 4 серії. Я дивилась, ну так, наш час, це вже під час повномасштабного вторгнення, але там немає щось бойові дії або ще щось. Життя звичайних українців. І 4 серії, коли четверту серію я закінчила дивитися, трішки навіть якось так розчулилася, за людяності якось так, що подивіться, можливо, комусь сподобається. Хто не знає, що подивитися, зверніть увагу на цей фільм. Можливо, вам буде цікаво подивитися. Мені сподобався. Це знаєте, про що хочу вам сказати, що коли почалися у нас відключення електрики, я знов якось почала планувати свій день. І зараз дивлюсь, 12:50 вже. Зараз я, мабуть, буду монтувати відео, щоб встигнути завантажити його на YouTube. А потім швиденько щось приготую. Готувати я буду сьогодні спагеті. Чомусь таке захотілося. Я купувала, вже давно в мене лежить. Я сьогодні нічого не купувала з продуктів зовсім, тому що є сулугуні. Зараз я вам покажу. Була ціна тижня, ми так зранку так потрошки-потрошки його, таке сулугуні, смакували. Там хліб, масло вершкове і сир. І яйця перепілки. Це у нас такий сніданок був. Там залишилося, то я відварю спагетті, сир на тертушки потру, Помідори є. Ну, така вечеря у нас сьогодні буде. Тому що не хочу багато чого купувати, воно вимикається, потім терміново доїдайте, що я буду викидати. Ну, тобто, ви розумієте, про що. І, до речі, з виключенням електрики я почала якось планувати свій день, що я можу зробити до, що я можу зробити після. Тому зараз піду монтувати відео і з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе.